Бажаю всім гарного здоров'я. Всіх вітаю на моєму каналі про легкові причепи. Сьогодні на огляді у нас ексклюзивчик. Ексклюзивчик для свинок. Причеп має габаритні розміри 3 на 1,50 м, на трикутному дишельці посиленому, тройка товщина 6 на 6. Оснащений опорним колесом, колесом підкату фірми Кнот, причіпний замок фірми Кнот. На 14 у нас цешка грузових. Підшипник двохрядний закритого типу у нас кнотовський йде. Дві опорні стоечки. Задня ляда у нас відкидна для свинок. Дно гладке 1,2. Криша, щоб свиночки сонечко не світило. На 7-лістовій АРВ ресорі навантаження причіп може витримувати 1,5 тонни для нормальної експлуатації. Кому цікаво, телефонуйте, пишіть, зробимо індивідуальне замовлення під ваші потреби.